Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії COVID-19 я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад 12 тисяч кілометрів, об'їхали 14 країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Так, друзі, ми під'їжджаємо до кордону з Австрією. Сподіваємось, кордон пройдемо швиденько, тому що це країни Євросоюзу. Тут як такого кордону не має бути. Я придбав раніше електронну віньєтку австрійську, щоб їздити по автострадах Австрії. Вона коштує близько 300 гривень, я точно не пам'ятаю, 9,50 євро. Вот. А ще цікава штука, що в Австрії заборонені відеореєстратори, тому наш відеореєстратор треба буде, напевно, зняти. Ну що, он кордон, будемо зараз дізнаватись, куди нам їхати. Чого тут тільки вантажні машини? Друзі, пройшли ми кордон, так званий кордон, значить, подивились паспорта, спитали, куди ми їдемо, питають, чи ми їдемо в Україну. Я кажу, ні, ми їдемо в Відень. Вони кажуть, а, ну тоді доставайте свої паспорта ковідні. Показали ми паспорта, це зайняло одну хвилину, потім нас зупинили, тому що у нас українські номера, типа митниця, передивилися наші шмотки. Ну як, не передивились, просто відкрий багажник, закрий багажник, все, до свидання. Зайняло це буквально 3 хвилини. Все, погнали. Австрія починає мене засмучувати. Хоч я вже був у Відні, мені все там сподобалось було, але зараз, поки ми їдемо на авто, ми не можемо знайти ніде вже LPG, газ. Він у нас закінчився, ми, слава Богу, у нас повний бак бензину. Ну, просто чисто для економії можна було б їздити на газу. Тут також платні туалети. Ну, блін, ну, ребятки, ну ми ж заплатили за користування дорогами 10 євро. Ну можна ж хоча б тут попісяти. Добре, що на касі стоїть добра душа, я спитав у неї, як можна нам зайти, чи можемо оплатити картою. Вона питає, а що у вас нема монеток? Ні, нема монеток. І вона, добра душа, нас двох персон пропустила поцюняти. От. Що, блін, треба якось газ той клятий знайти. Коротше, знайшли ми якусь заправку, сказали, що це, значить, самостійне обслуговування, хорошо. І плюс ще в магазині треба десь там заплатити. Зараз буду пробувати це робити вперше в житті. А де тут кнопочка, ти бачиш тут кнопочку?
Наверное, прокрутить можно надо. Вставилась, типа.
Коротше, оказується, треба приєднати цю хрень, якось ми її приєднали і нажати кнопку і держати її, поки вона не закінчить заряджати. Зарядило, типа, повністю. Тепер якось цю хрень зняти треба.
Норм. Good.
Easy!
<laughs>
Тепер за це треба десь заплатити.
Зачем поехали? Сколько? 24,50 евро.
Ніхера собі, ребятки, жруть.
Поки їдемо, пройдемось по правилам дорожнього руху. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближній світлофар вмикати вдень не обов'язково. В авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, світловідбивний жилет на кожного пасажира і все. При цьому те, чого не має бути, це відеореєстратор. Користування ним у Австрії заборонене. Щодо платних доріг, платні лише автобани. Для користування ними вам необхідно придбати віньєтку. Мінімальна вартість 9,5 євро на 10 днів. Якщо хочете зекономити, можете на своєму навігаторі увімкнути функцію «Уникати платних доріг» та їздити населеними пунктами. Але ми того не робили, бо в Австрії автобани дійсно економлять час, подекуди аж удвічі. Паркування у Відні дуже дороге, і про нього розповім я згодом.
Привіт, Відень! Хочу сказати я знову, адже ми приїхали у Відень, а я вже тут колись був, але не на авто.
Всратись можна. Привіт тепер вам із Відня, столиці Австрії.
І минулого разу я багато чого показував, десь там зараз вискочить якась хрень, щоб перекинутись на ту, подивитись на те відео. А зараз я покажу щось інше, цікаве, яке я не бачив минулого разу. Це Віденське центральне кладовище.
Центральне кладовище Відня – це одне з найбільших кладовищ у світі, найбільше кладовище Європи і найвідоміше у Відні. Тут знайшли спокій багато відомих жителів Відня – архітекторів, політиків, письменників, австрійських президентів і канцлерів.
Ми шукаємо особливі могили. Але це просто фантастика. Воно настільки інше. Це просто воно настільки, ну, красиво сказати, ну це якось тупо звучатиме, але це дуже незвичайно. Тут похований Йоганн Штраус, найвидатніший майстер віденського вальсу і оперети. А тут похований Франц Шуберт, і краще, ніж розказувати про нього, послухайте, автор чого він.
Бетховен. Насправді це просто, ну, фантастика. Я ніколи не міг подумати, що я буду знаходитись на цих місцях. Моцарт. Просто капець. Стан, чесно говоря, такий, блін, шокований я трішки від цього всього. І ось цього Відня я не бачив минулого разу. Ну, зараз поїдемо, запаркуємося і що, і погуляємо ще по, ну, стандартному Відню. Друзі, так як Відень доволі таке туристичне місце і немає де залишити авто, то авто наше ми залишили на одній із платних громадських парковок, які називаються в європейських країнах, в більшості з них це Park and Ride, тобто паркуйся і шуруй. Вони зазвичай на окраїнах міста знаходяться, щоб люди, які їдуть з передмістя, паркувались тут і шурували на роботу в центр Відня. А ми використали для того, щоб просто вона була під охороною і на 3 дні. Чому на 3 дні, розкажу пізніше. А так, у нас один день у Відні. Погнали! Звичайно, йдемо гуляємо по прекрасному Відню.
Відень. Він зачаровує з першого погляду. У цьому місті може розчинитися кожен – любитель мистецтва, природи або навіть гучних вечірок. Відень ніби схожий на королівський палац, легкий та вишуканий. У ньому відбувається понад 300 балів на рік. Він має величезну колекцію музеїв і славиться прекрасною випічкою та розкішною архітектурою. А ще Відень вважається одним із найкомфортніших для проживання міст світу.
Він вроде должен.
Что это вообще такое?
Собор святого
А, Йохана.
кого-то там. Марка вроде бы.
Матиса.
Справжній символ Відня – це незвичайний готичний собор святого Стефана. Будівля заворожує своєю архітектурою та неймовірним внутрішнім оздобленням. Всередині собору можна побачити скульптури, готичні вітражі, прекрасні вівтарі та рельєфні зображення святих, створені відомими скульпторами. На його даху зображені герби Відня і Австрії, а у високих вежах знаходиться дзвіниця з десятками різнокаліберних дзвонів.
Вперше в житті почув орган, як звучить наживо, а ще коли ти чуєш це тут, я як тільки зайшов, почав говорити слова, такі, які в церкві зазвичай не кажуть. Але це було бомба. Короче, слава Богу, ми прийшли. У нас ще є завтра час погуляти трішки. Погуляємо завтра. У, там жрачка якась є. Заселилися ми в готелі в Відні і по берегу рум-тур. А рум-тур то невеликий, тому що тут тільки два ліжечка. А вигляд, напевно, там якийсь є з вікна. <laughs> Столик, тумбочки, телевізор. І що саме прикольне, що саме добре, слава Богу, бо що це не хостел, що тут є своя ванна кімната, і це просто бомба. Я в цій мережі вже проживав в Берліні, тому знаю, що тут і як. В принципі, норм. 1000 гривень для Відня. Фігня. Короче, у Відні. Та не з'їсти захер, ну це просто гріх. Тому ось захер. І фільм «Амадей» про Моцарта. До речі, 3 години триває фільм, я його дивився колись в дитинстві, але дуже рекомендую тим, хто любить класичну музику і взагалі, хто любить доторкнутися до високого. Офігенний фільм.
Я кохаю Ебет тебе. Але я кохаю тебе.
Шоколадный.
Яка тебешня? Да? Це захер?
Да, ну шоколадный, правильно.
Що? Їж. Їж.
Друзі, доброго ранку. Йшов 17-й день нашої подорожі. Ми зараз знаходимося біля палацу Бельведер в Австрії. І що хочу сказати, що ми телепортуємося сюди назад через 3 дні, адже від нашої подорожі є невеличке відгалудження, що буде в наступній серії.
Можливо, ми б і не їхали в Австрію, так як я вже тут був. Але коли ми планували маршрут, то я знайшов дешеві квитки на літак із Відня. Тож, поки авто знаходиться на парковці у Австрії, ми летимо на кілька днів до Португалії.
And follow the floor path marking which will guide you to the emergency exit. Now please take a moment to locate the nearest exit to your seat, keeping in mind that it may be behind you. Now we are going to show you how to use the seatbelt. To fasten your seat.